Сторінка 185, параграф 28. Раннє відродження і гуманізм. Чому виникли раннє відродження і гуманізм? Протягом усього середньовіччя панувало уявлення про людину як пасивного виконавця Божої волі. Однак у 14 столітті такі погляди змінилися. У пошуках нових ідей мислителі звернулися до спадщини античності. Захоплюючись творами стародавньої Греції та стародавнього Риму, вчені розшукували в монастирях, бібліотеках праці давніх авторів, переписували і вивчали їх, віднаходили та досліджували античні статуї, фрески і монети. В античних творах вони побачили розвинуту, гармонійну, сильну людину, здатну змінювати світ на краще. Ці ідеї суголосні часу були відроджені і поширені. На цьому підґрунті в 14 столітті у містах Північної та Центральної Італії починається період, названий Відродженням або французькою Ренесансом. Період 14-15 століття називають раннім відродженням. Батьківщиною відродження стала Італія, спадкоємиця античної культури. Учені, художники, мислителі раннього відродження відображали у своїх творах новий погляд на людину, закликали шанувати розум, доводили, що людина здатна вдосконалювати світ, у якому живе. Таких митців сучасники називали гуманістами, а їхні ідеї – гуманізмом. Пригадайте, що в той час і виникло поняття середньовіччя і сформувалося уявлення про цей період як час занепаду між античністю та відродженням. Відродження – це епоха в історії Європи 14-16 століття, для якої характерний інтерес до людини та її внутрішнього світу, повернення до античних цінностей, світських, нецерковний зміст культури, гуманізм від латинського людяний, людський. Це течія в західноєвропейській культурі, яка визнає людину вищою цінністю, проголошує повагу до її природних прав. Чинники зародження Ренесансу: наявність античної спадщини, зростання, могутність і самостійність італійських міст, поява меценатів, містян, зацікавлених у розвитку культури, раннє відродження в Італії, ідеї: гуманізм, індивідуальність, особистість, образотворче мистецтво, Боттічеллі, Джотто, Мазаччо, скульптура, архітектура, Донателло, Мікеланджело, література, Данте, Провісник, відродження, Петрарка, Боккаччо. Які були основні ідеї раннього відродження і гуманізму? Основні ідеї гуманістів: людина – найвища цінність, найкраще і головне творіння Бога, ідеал гуманістів – універсальна людина, всебічно розвинена особистість, яка досягла досконалості в різних сферах науки, у літературі, філософії, мистецтві. Право Кожної людини на індивідуальний вільний розвиток, чуттєві радощі, звичайні земні потреби, повага до людської гідності. Діячі відродження не ставили під сумнів християнську віру, проте вплив церкви на різні сфери життя людини поступово звужувався до вирішення здебільшого релігійних питань. На зміну ідеалу аскетизму, декларованому релігією, приходить новий герой – енергійна, самостійна, освічена людина. Поступово зникає і така риса життя середньовічної людини, як корпоративність, тобто усвідомлення себе тільки частиною повного колективу, наприклад, селянської громади, цеху, царського ордену, університету або купецької гільдії. Твори гуманістів допомагали людині відчути себе самостійною, неповторною, індивідуальною. Недарма саме в цей період з'явився трактат відомого гуманіста Італії Джованні Піко делла Мірандоли «Промова про гідність людини» із твору папи Інокентія III про зневагу до світу. Усі шляхи людини сповнені праці та скорботи, і навіть не відпочиває розум її. Навряд чи є щось, що людина зрозуміла повністю, що вона осягла б ясно, хіба тільки те знають цілком, що нічого не знають зовсім. Із твору Джованні Піко делла Мірандоли «Промова про гідність людини». О дивне і піднесене призначення людини, якій дано досягнути того, що вона прагне, чого вона бажає. Бог створив людину, щоб вона пізнавала закони Всесвіту, любила красу, захоплювалася її величчю. Людина може зростати та усвідомлюватися за власною волею. У ній є початки найрізноманітнішого життя. Чому твори Данте, Петрарки і Боккаччо називають гуманістичними? Письменники-гуманісти створювали безсмертні твори, які ставали джерелом натхнення для більшої частини західного мистецтва та літератури. Данте Аліг'єрі 1265-1321 роки – видатний італійський поет і мислитель, один із творців літературної італійської мови. Його твір «Божественну комедію» вважають провісником відродження та найвідомішою італійською поемою у світі. Предки Данте брали участь у заснуванні Флоренції. Батько був впливовим політиком, тож не дивно, що й Данте брав участь в управлінні рідним містом. Він виступав за незалежність королівської влади від папства, але в історії він назавжди залишився автором божественної комедії. Власне, Данте назвав свою поему просто комедія. За тогочасну традицію це були твори із сумним початком і щасливим фіналом. Божественною цей твір найменував пізніше італійський письменник-гуманіст Джованні Боккаччо, підкресливши таким чином її велич, досконалість і важливе значення. Головна ідея автора – розум і знання можуть допомогти людині зрозуміти свої гріхи, а любов дає можливість пізнати вищу істину. Вона відображена в останніх рядках поеми. Були ж у мене крила надто кволі, але яскравість сяєва тут прийшла, і міць зростала розуму і волі. Уяву сила зрадила була, та мов колеса ясні і веселі, жадобою волі долі повела любов, що водить сонце й зорні стелі. В Україні перший переклад божественної комедії здійснив Іван Франко у 1878 році. Про поему він казав: «Це віковічна повість кожного з нас, кожного, хто думав, любив, помилявся, падав духом і знов піднімався». Цей твір перекладали також Леся Українка, Максим Рильський, Дмитро Павличко. Франческо Петрарка, 1304-1374 роки. Великий італійський поет доби Відродження, учений, філософ та історик. Його вважають першим гуманістом, оскільки він наважився протистояти богослов'ю знання про людину. Петрарка уславився збіркою ліричних віршів сонетів «Книга пісень», зверненими до своєї коханої Лаури. Як і Данте, Петрарка не називав земну любов гріхом, а вважав її Божим дарунком. У своїй творчості Петрарка поєднував теми античності і середньовіччя. Закоханий в античну культуру, він розшукував і відроджував твори давніх митців, наслідував великого оратора Цицерона, писав біографії відомих греків і римлян. Захоплені талантами поета, мешканці Риму, за прикладом давніх римлян, поклали на голову Петрарка лавровий вінок. Сонет Франческо Петрарки. Де погляд ніжний, де чарівний вид, де постать горда, де струнка постава, де мова та бентежна і величава, що завдає негідникові встид, де сміх, що жалить того, хто набрид, де та душа, що мов зоря яскрава, висока й гідна владарського права. Небесний вам осяяла блакит. Я вами дихаю, для вас палаю, я народивсь для вашого єства. Без вас мені немає і не треба раю. Як радість відійшла моя жива, в словах надію я плекав без краю, та вітер порозвіював слова. Переклад з італійської Дмитра Павличка.